Привіт! У цьому відео про дійсні причини того, чому путінські війська не йдуть з Запорізької атомної електростанції. Ось буквально днями відбулася зустріч на полях 77-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ядерний тероризм – це не проблема України, це загроза планетарного масштабу. Досі людство не зіштовхувалося ні з чим подібним. Саме на цьому наголошували представники України на заході щодо безпеки цивільних ядерних об'єктів у ситуації збройного конфлікту. Представництво було ну дуже потужним. Представників Росії на зустрічі не було, що й не дивно. Це був інформаційний привід для окреслення проблеми елітам та суспільствам цивілізованих країн. Однак фактично ця зустріч не матиме значних наслідків, тому що ті, до кого звертаються, путінська Росія, имела в виду усі ці розмови. Просто Запорізька АЕС для Путіна має ціну найважливішого трофея у цій військовій кампанії.
Згадаємо наступ росіян на Енергодар у березні. Війська до Енергодару ворог почав підтягувати ще 27 лютого. Безпосередньо наступ відбувався з 1 по 4 березня.
Причому 1 і 2 березня прості мешканці міста героїчно намагалися перекрити шлях військовим російським колонам собою, просто собою.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Але 4 березня росіяни таки взяли і місто, і станцію.
В цей же час ворог рвався у бій і на Миколаївщині в сторону Південно-Української АЕС.
Ну, фактично, задум росіян став зрозумілим усім іще тоді. Ворог рвався захопити атомні станції. І згадаємо, тоді ж ним було захоплено і Чорнобиль.
Зробили це росіяни для того, щоб керувати страхами європейців, шантажуючи весь світ загрозами боїв на станціях, ймовірними катастрофами.
Усе як завжди. Путіністи кричать: «А, здавайтеся, бо ми на всю голову контужені і зараз зробимо вам кінець світу». Шантаж як метод раніше працював. Зараз так собі.
Існує думка, що основною метою захоплення Запорізької та Південноукраїнської атомних станцій є шантаж України і світу.
Вірно, але це не все. Давайте зважимо.
По-перше, первинною метою Путіна було захоплення більшої частини України з Києвом, Миколаєвом, Одесою. Але щось пішло не так. І росіянам довелося забиратися з півночі України, заявивши глубинному руському народу, що це акт доброї волі. Тому апетити у них поменшали. І зараз мета Путіна утриматися на вже зайнятих позиціях і заявити всім, що отступать некуда, позади Москва і святая русская землюшка.
Тому і відбулися псевдореферендуми. Тому і відбувається фарс з начебто приєднанням українських земель до Росії.
Кремль заявляв, що їм потрібна дніпровська вода у Крим. Але насправді Путіну фіолетово на людей у Криму. Йому потрібні лише території. Щоб це зрозуміти, досить лише згадати, що це не Збройні сили України при відступі підірвали Північно-Кримський канал, а самі росіяни, коли захопили Каховську ГЕС. Знову ж, інфраструктуру і заводи в Маріуполі росіяни також знищили самі. І місто тепер до визволення нами виглядатиме як примара.
Тому основним трофеєм для Путіна у цій військовій кампанії за нині існуючих обставин має стати Запорізька АЕС.
Воно, звичайно, дурень думкою багатіє, але давайте зважимо, чому путіністи хочуть закріпити цей об'єкт за собою. Перше, ми вже проговорили, це щоб вдало шантажувати світ. Друге, це фактична безкарність, адже росіяни використовують ЗАЕС як прикриття для своїх військ і техніки. Адже ворог розуміє, що ми відстрілюватися по станції не будемо. Тому вони майже щодня під прикриттям атомного об'єкта обстрілюють Нікополь, Марганець та інші правобережні громади Дніпропетровської області. Третє. Ворог ясно дає зрозуміти всьому світові, що атомна енергетика вразлива. Вразлива для бойових дій.
Це попри те, що атомна енергетика в останні роки стала надзвичайно безпечною завдяки новітнім технологіям. Завдання ворога – показати світові ненадійність атомної мирної енергетики як можливості декарбонізації і фактично зеленої енергетики.
А я нагадаю, безпека – це основна фішка Запорізької АЕС. Щоб ви знали, на ЗАЕС до березня існував навчально-тренувальний центр, на базі якого діяв спеціальний тренажерний комплекс підготовки ремонтного і керівного персоналу для АЕС. Там діяв перший у своєму роді тренажер реакторної установки АБВР-1000, де навчали не лише своїх працівників і наших студентів-атомників, а також і фахівців з інших країн. Так ось, ключове слово «існував».
Навчально-тренувальний центр нам колись доведеться крепко відбудовувати. Бо орки порушили там усе, і фактично зараз це найбільш зруйнований об'єкт станції.
Четверте. Росіяни намагаються зайти на ЗАЕС. В липні у них була спроба завести працівників російського Росатома на станцію. Також окупанти заявили про плани створити новий штатний розпис на станції. Тим, хто відмовляється співпрацювати, погрожують. Тим, хто погоджується, обіцяють підвищення зарплат та покращені соціальні пакети.
Як завжди на Росії, метод батога і пряника. Але переважна більшість атомників не йде на колаборацію з ворогом. Натомість, фактично вони працюють в умовах окупації, постійних погроз і катувань. Нічого, колись Україна у звільненому Енергодарі відзначить їх подвиг.
Ще одним доказом намагання взяти під свій повний робочий контроль станцію стала ситуація з приїздом делегації МАГАТЕ.
Вони намагалися змусити чи вмовити делегацію поїхати в об'їзд через окупований південь, через Мелітополь на Енергодар. Але у Гроссі вистачило мужності не піддатися на провокації.
Проте все одно мусимо констатувати: ворог після проведених псевдореферендумів оголосить станцію своєю і намагатиметься взяти її під остаточний контроль.
П'яте. В Україні 4 атомних станції. Для якісного управління вони об'єднані в державне підприємство Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». «Енергоатом» – найбільший виробник електроенергії в Україні із загальною місією безпечне виробництво електроенергії задля енергетичної безпеки, енергонезалежності, сталого розвитку економіки та безвуглецевого енергетичного майбутнього України. І росіянам комом в горлі, що ми хочемо енергонезалежності. Від кого? Від Росії? І ми хочемо безвуглецевого майбутнього України. А Росія хоче протилежного.
Ще раз нагадаємо, в Україні існують 4 атомні електростанції. Рівненська АЕС – це 4 енергоблоки із загальною потужністю 2835 МВт. Хмельницька АЕС – це 2 енергоблоки з потужністю 2000 МВт. Південноукраїнська – 3 блоки з потужністю 3000 МВт. І в цій діадемі основна перлина – це Запорізька АЕС. Її потужність на 6 енергоблоках – 6000 МВт.
Атомна енергетика у 2021 році – це 57% від усієї виробленої електроенергії в Україні. А в системі Енергоатому ЗАЕС – це 40% усієї енергії. Тобто кожна п'ята лампочка в Україні горить від ЗАЕС. Точніше, горіла. А тепер все це у нас Путін хоче відібрати як військовий трофей. Воно, звичайно, дурень думкою багатіє, але такі мрії у Кремля є.
Шосте. Росіяни намагаються показати світові нашу ненадійність як партнера. А в Україні амбітні плани. Так, компанія Westinghouse Electric підписала з Енергоатомом меморандум про будівництво в Україні нових енергоблоків.
Тільки до 2029 року Енергоатом разом з американцями мають амбіції запустити на Хмельницькій атомній станції два нових енергоблоки із загальною потужністю 2000 МВт. І зараз росіяни нищать Запорізьку АЕС, обстрілюють постійно Південноукраїнську для того, щоб зірвати будь-які плани України у цьому напрямку. І отут і сьомий пунктик, чому росіян так плющить. Наша співпраця з американцями позбавляє росіян будь-якого, навіть мінімального впливу на атомну енергетику в Україні. Україна має свої безпечні місця складування ядерних відходів. І не потрібно платити Росії за це щороку сотні мільйонів доларів. До речі, якщо Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська атомні станції відвозять своє відпрацьоване паливо в зону Чорнобиля і там складують, то на Запорізькій атомній станції є свої можливості для безпечного складування відпрацьованого палива. Знову ж, Україна вже ніколи більше не буде купувати ядерне топливо на Росії і не буде сплачувати ворогові за це по кілька мільярдів доларів на рік. Ми купуватимемо паливо у наших союзників, а не у малохольних сусідів. І нарешті, і це головне, Україна з часом може перейти на безвуглецеву енергію. Замість вугілля і газу – зелена альтернатива.
Для довідки, тільки Запорізька атомна станція за умови роботи на повну потужність дозволяла б заощадити близько 750 тисяч тонн вугілля або 500 мільйонів кубометрів газу.
Уявіть, ми могли б відмовитися від купівлі вугілля взагалі, а з часом і від купівлі газу. Нам своїх 15 мільярдів кубів газу на рік цілком би вистачало. А решту б ми добирали за рахунок атомної енергетики та відновлюваних джерел. Так що задум росіян зрозумілий. Це намагання взяти у нас в рамках військової кампанії самий дорогий трофей, зірвати можливі контракти та інвестиції, показати нас як ненадійного партнера. Росіяни хочуть довести всьому світові, що головні королі в енергетичному секторі – це вони. І у нафті, і в газі, і в атомній енергетиці. Саме тому вони прагнуть закріпитися в Енергодарі. Саме тому вони провели фарс з референдумом, щоб показати, що вот это все уже святая русская землюшка. Підступний ворог будує власні плани. Але є одне але. І це але – Збройні сили України.
І жодні шантаж чи погрози не здатні спинити їхній поступ і їхню міць. Ми по-любому звільнимо Енергодар і Запорізьку атомну. Ми звільнимо черешневий Мелітополь. Ми звільнимо кавунну столицю України Херсон. Ми повернемо Донбас і Крим. Війна закінчиться на руїнах Кримського мосту. Ну або на руїнах Кремля. Слава Україні!